Друзі, я тільки зараз підійшов з вулиці Грушевського. Ця банда перейшла всі межі. Вони готові вбивати те, що вони зробили зранку, щоб перелякати людей перед своєю атакою. І зараз вони тиснуть. Але ця банда, яка називає себе українською владою, не розуміє, що народ готовий себе захистити. Ця банда не розуміє, що в Україні сотні тисяч патріотів, яким краще загинути, чим стати на коліна, чим бути рабами. Тому, друзі, ніякої паніки. Я прошу керівників сотень повністю взяти під контроль всі барикади. На Грушевського вони постійно контратакують. Нам необхідно утримати периметр Майдану Незалежності по нашим барикадам для того, щоб підтягнулися люди. Ми утримаємо наш Майдан, так? Ми готові захистити Україну! Ми готові захистити людей! Тому я дуже прошу спокій і впевненість. Господь з нами, це головне. І зараз я звертаюсь до хлопців, які постійно контратакують. Ми втрачаємо сили. Спокійно взяти під контроль крайні барикади і по барикадам давати жорсткий опір. Ворог не пройде. Україна буде не диктатурою, а незалежною європейською країною. Мільйони українців готові захистити Конституцію, захистити життя своїх братів. Я прошу і звертаюсь до всіх, хто тут присутній на Майдані. Будь ласка, дітей, малолітніх, молодих людей відправляйте додому. Зараз не треба нам їх допомога. Тільки ті, хто впевнений в собі, ті, хто впевнений в Україні, залишається тут і захищає Україну. Наступне, друзі, сьогодні ми, незважаючи ні на що, збираємо людей о 18-й годині і будемо приймати рішення щодо оборони нашої країни. Друзі, я інформую вас, що весь світ почав підтримку, реальну вже підтримку України. Це санкції, які розпочали вже внедряти Сполучені Штати Америки. Це санкції, які зараз розглядає Європейський Союз. Їх мільярди будуть арештовані, а це їх серце, де голка від їхнього життя. Тому разом захистимо Україну! Разом сила! Разом сила! Разом! Разом! Разом!
Разом сила! Слава Україні!